Вітаю! В ефірі передача «Підсумки тижня». Розкажемо про основні події тижня, що минає, новини в громадах, яскраві події культурного та спортивного життя області та міста в нашому огляді подій. Євромайдан, відомий як Революція Гідності, розпочався двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Протести почалися через рішення уряду відмовитися від курсу на євроінтеграцію та зближення з Росією. На Майдані Незалежності в Києві зібралися десятки тисяч українців, оголосивши безстрокову акцію протесту.
Призупинити підготовку до укладання угод про асоціацію з Є С. Таке рішення прийняв уряд Януковича двадцять першого листопада тринадцятого року. Тоді ж на головному майдані країни зібрались студенти на мирну акцію протесту. Наступні дні на підтримку та захист молоді вийшли й тисячі українців у різних куточках країни. Одним із перших у Вінниці на акцію протесту вийшов і артист Віктор Бронюк зі своїми товаришами. За кілька днів на Вінницькому майдані вже збирались сотні вінничан.
Друзі в Києві почали збиратися, журналісти, там інші колеги. І я просто написав в соціальних мережах пост, то що ми збираємось. Там е, вклав дитину спати, десь за п'ятнадцять хвилин приїхали. У нас був чоловік десять десь. Якщо дивитися на це все з точки зору історії, є певні процеси, які, напевно, що невідворотні. Тоді воно, особисто для мене, воно відчувалося, що ми стоїмо на порозі великих змін.
Мирна акція стала революцією гідності. З перших днів на головному майдані країни був і вінничанин Максим Шимко. Коли їхав до Києва, навіть не повідомляв батьків, аби ті не хвилювались.
Мам, то країна в країні. Ти що бачила, там ніхто нікого не заставляє нічого. Тому кожна людина знає, що їй треба робити. Він поїхав, ми побачили, що він ходить по Майдану. Бо ми дивились пряму трансляцію.
Максим Шимко був на Майдані навіть під час запеклих боїв. Там він і отримав смертельну кулю.
Казала, що можливо, щоб він не поїхав, може, б щось в житті було по-другому. А мені Павло каже: мам, Він був би, якби не в Іловайську, то ще був десь, він не був би вдома. Тому що його для нього дуже важлива була Україна. Дуже важлива. І останнім, що він написав тоді ще в контакті за, за Україну, всі, хто може йти в Київ.
Тоді разом з Максимом на Майдані загинуло ще двоє людей з Вінниччини. Через силові методи приборкання Майдану урядом Януковича сто чотири українці загинули та стали Небесною Сотнею. Після втечі тодішнього президента та відставки уряду Україна обрала європейський курс розвитку і почала чергову сторінку боротьби за незалежність з російськими окупантами. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
двадцять третього листопада Україна вшановує жертв голодоморів. Найстрашніший, який радянська влада влаштувала для українців, був у тридцять другому — тридцять третіх роках минулого століття. За приблизними підрахунками науковців, за три голодомори було знищено десять мільйонів громадян нашої держави. На Вінниччині від штучного голоду померло понад п'ятсот тисяч людей. О шістнадцятій годині двадцять третього листопада запаліть у своїй домівці свічку пам'яті. Вшануйте тих, хто не зміг пережити цей страшний голод.
Пам'ятаю, що ходили в школу гуртом, боялися самому поодинці ходити діти, бо закликали в хату. Закликали, виходили з хати і люди і казали: іди, я тобі дам цукерочка, іди, я тобі дам хліба, іди, я тобі ще щось дам.
Такі страшні спогади залишились у жінки із тодішнього Калинівського району, яка пережила голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. Ім'я старенької не зберіглось, але її історію вдалося зафільмувати працівникам місцевої бібліотеки. І саме свідчення очевидців черговий раз доводять, наскільки страшним та нещадним був голод, який радянська влада штучно створила на більшості українських територій. Заборона продавати зерно, каральні заходи проти селян, які намагались врятуватися, призвели до мільйонів смертей. Аби вижити, люди їли все, що змогли знайти.
Ну, це збира, збирали цю бараболю, скільки там її назбираєш. І, і це дуже черепах тоді було багато.
Черепах чи жабів, ви казали?
Ну, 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 ці черепахи і там жаби.
Люди як могли ховали харчі від енкаведистів, закопували овочі та зерно. Унікальні експонати тих часів збереглись і у Вінницькому краєзнавчому музеї.
Семен Побережняк в тисяча дев'ятсот тридцять другому році закопав цю пляшку на городі, заховав з метою, що навесні тридцять третього року засіє невеличку частинку земельної ділянки. На жаль, в тридцять третьому році скопав увесь город, а цієї пляшки не знайшов.
Від штучного голоду в Україні люди вимирали селами, а будь-які спроби назбирати зерна прирівнювалися до злочину. Після страшного голодомору саме тридцять других — тридцять третіх років історики та науковці винаходили населені пункти привиди. Там не залишилось в живих жодного мешканця.
Коло кладбища не можна було дивитися, як оце везли цих покійних і цього.
Напевно, напівживих людей везли.
Я кажу, покійних везли.
Вінниччина – одна із областей, яка найбільше постраждала від Голодомору у тридцять третьому році. дев'яностоп'ятирічній Ксенії Катічевій з села Байківка у ті роки було лише три. Молодший братик жінки не вижив у ті роки страшного мору. Донька пані Ксенії зберігає усі спогади матері, аби нащадки знали, як росіяни винищували українців впродовж століть.
Люди їли своїх дітей. Моя мама розповідала, що одна жінка запросила свою матір і сказала: «Мамо, ідіть, в мене є що їсти». І насипала м'ясо в тарілку. А вона каже: «Доню, де ж ти взяла?» А вона каже: «Я свою дочечку зарізала».
На Вінниччині, за неточними підрахунками науковців, від штучного голоду померло понад півмільйона людей. Імена тих, кого забрав голод, записані у книзі пам'яті.
Записали прізвища тих, хто помер від страшного голоду. Ну, починаючи від Вінницького району, ви бачите кожне село і списки, прізвища, а також свідчення, хто давав, хто пам'ятав, що саме ця людина в тій родині померла від голоду.
О шістнадцятій годині двадцять третього листопада запаліть у своїй домівці свічку пам'яті. Вшануйте тих, хто не пережив цей страшний голод. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. З третьої години ночі комунальники двадцять першого листопада розчищали від снігу Вінницю та розсипали протиожеледні засоби. Працівники шляхового управління вкотре закликають водіїв дотримуватись правил паркування та не залишати авто обабіч дороги, аби не створювати перешкод для спецтехніки. Снігопад листопада комунальники Вінниці почали ліквідовувати з третьої години ночі. Розсипали протиожеледні засоби і розчищали дороги та тротуари. Попри негоду, громадський транспорт курсував безперебійно. Працівники шляхового управління кажуть, до снігу підготувалися завчасно.
Ми до тієї ситуації, яка сьогодні була ночі, до тих погодних умов, були готові за, завчасно. З вечора вчорашнього дня техніка була вся загружена, будемо говорити, протижеледними матеріалами, і практично вся техніка була вже повністю загружена матеріалами і була готова до виїзду.
Тепер комунальники проводять техогляд техніки та готують її до виїзду. Знову, як повідомляють синоптики, вночі може бути знову сильний снігопад та ожеледь на дорогах.
Вночі двадцять другого листопада очікуємо без опадів погоду. Температуру один-шість градусів морозу. Вдень, в зв'язку з виходом південного циклону, очікуємо складні погодні умови. Значний мокрий сніг з дощем, Ожеледь, на дорогах ожеледиця, налипання мокрого снігу і посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура буде від двох градусів морозу до трьох градусів тепла.
Близько двохсот тонн суміші та тридцять одиниць спецтехніки залучили комунальники цієї ночі для прибирання Вінницької громади. Працівники шляхового управління вкотре нагадують водіям дотримуватись правил дорожнього руху та не заважати роботі снігочисної техніки. Євгеній Овсянніков, Вікторія Брущак, телеканал Вінниччина. Про обмеження паркування та примусову евакуацію авто такі тимчасові знаки встановили на головних вулицях Вінниці. Ці попереджувальні вказівники полегшать роботу комунальних служб міста взимку. Уже кілька років поспіль під час потужних снігопадів спецтехніка не може розгорнути замети, де водії паркують машини, де заманеться. З першого грудня вступає в дію рішення міської комісії з питань надзвичайних ситуацій про заборону паркування на окремих ділянках дороги в зимовий період. На шести головних магістралях Вінниці з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до березня дві тисячі двадцять п'ятого року працюватимуть нові тимчасові дорожні знаки. Це обмеження про паркування та примусова евакуація авто. Таке рішення прийняли на спеціальній комісії з техногенної безпеки. Узимку через хаотично поставлені машини ефективно не може працювати спецтехніка та якісно прибирати місто.
Варто також доповнити його жовтою розміткою, тому що люди по привичці часто тут паркуються і його можуть не замітити е, по, ну, типу, по звичці. Або якщо вони виїжджають, а там справа трошки раніше.
Нові знаки – це комплекс із трьох вказівників, один із яких дозволяє комунальному підприємству автоматичну евакуацію авто, яке заважає роботі снігоприбиральної техніки.
Причиною встановлення цих знаків стали аналіз минулого року по прибиранню вулично-шляхової мережі в зимовий період від снігу. І в цьому році було прийнято рішення на засіданні комісії з техногенної безпеки про обмеження паркування на деяких ділянках вулиць у місті Вінниці з метою полегшення роботи комунальної техніки.
Знаки попередження вже встановили на Соборній, Пирогова, Зодчих, Радіона Скалецького, Привокзальній та шістсотріччя. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Буржуйки й турбопічки, скоби для укріплення бліндажів на фронт для військових виготовляє волонтер із Вінниці Валерій Савосько. До повномасштабного вторгнення виробництвом пічок було бізнесом. З початком Великої війни свої вироби безкоштовно передає українським військовим. Напередодні зими запити від бійців саме на буржуйки та окопні пічки дуже великі.
Валерій Савосько майструє чергову пічку-буржуйку для військових на фронт. До повномасштабного вторгнення це було власною справою чоловіка. Але з початком Великої війни майструє їх виключно для оборонців, щоразу вдосконалюючи виріб.
Все це воно придумується на ходу, е, десь у когось піддивлюєшся, десь щось придумав таке, а сам уже модернізуєш, додаєш своє. Е, Деякі речі сам придумаєш. От, наприклад, е, е, на прикладі фреонових балонів. Тобто там можна, якщо у тебе є в руках і сварочний апарат, і болгарка, то можна все, що угодно придумати для того, щоб було удобство для хлопців.
Майстерню Валерій облаштував у своєму гаражі. Там цілий цех з виробництва різноманітного начиння на фронт – скоби, буржуйки, турбопічки.
Це турбопічка, е, вона працює за счет подачі воздуху. Чого турбо? Тому що за счет е, великого ка пе де, тут е, дуже висока температура, е, згорає дим вже внутрі при роз- е, розгоранні, і його не видно, не видно його так не з бліндажей.
За день Валерій виробляє понад двісті скоб. Валерій Савосько увесь матеріал на виготовлення скобів та пічок закуповує сам або ж за донати і безкоштовно передає на фронт для бійців. Далі працювати чоловіка надихають відгуки від захисників.
Та или іна буржуйка приїде в окопи, і мені військові там і дякують, і відео е, передають, і дякую, і все. Я получаю від цього удовольствие, тому що я знаю, моя пічка, вона принесе користь, і велику користь, може комусь і життя спасе, і спасла, наверное.
Хочемо подякувати за таку допомогу Савойського Валерія та Олійник Олену. Е, Вони нам дуже допомагають в стройці таких бліндажів, укриттів. Все буде Україна! Слава Україні!
Попри проблеми зі здоров'ям, Валерій продовжує працювати, забезпечувати український тил і підтримувати своїх товаришів на фронті. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Спогади українських митців про перші дні широкомасштабної війни. Саме про це документальний фільм «Культура проти війни», який презентували у Вінниці. Стрічку створено в рамках проєкту «Кіно заради перемоги» показали у тисячний день Великої війни.
Пам'ятати про свою культуру, про свої традиції, хто ми, якого ми роду, якої ми української прошивки.
Відомі українські митці стали героями документального кіно «Культура проти війни». Саме вони в перші дні Великої війни стали на захист країни та почали активно займатися волонтерством. Це Ахтем Сейтаблаєв, Сергій Жадан, Тарас Тополя та багато інших.
Нам було цікаво, щоб люди побачили саме е, таких, знаєте, воїнів культурного фронту і як вони е, через призму війни свої спогади виражають саме в документальній такій стрічці.
Над стрічкою команда на чолі з режисером Кадімом Тарасовим працювала два роки. Показ фільму у Вінниці відбувся в рамках проєкту «Кіно заради перемоги» і його показали в тисячний день Великої війни.
Сьогодні дехто вже загинув, дехто знімає стрічки, дехто пише вірші. Народжується нова військова культура, яка живе в сьогоденні і яка буде жити ще багато-багато десятків років після того, як нарешті буде перемога.
Документальну стрічку переглянули десятки мешканців міста, серед них військовослужбовці та студенти. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Працювали на гончарному колі, ліпили з глини, плели з бісеру та ткали. Для дітей-ветеранів російсько-української війни у Вінницькому ліцеї номер п'ятнадцять організували творчий майстер-клас до Всесвітнього дня рукоділля. Цю зустріч провели, аби дітки та батьки могли розвантажитись та опанувати нову справу.
Вчились робити глечики та кухлики на гончарному колі, а ще опановували бісероплетіння, термомозаїку та ткацтво. Для дітей, чиї батьки захищають нашу державу на фронті, організували творчі майстер-класи.
Діти з задоволенням відгукнулися прийти на ці майстер-класи. Тим більш категорія дітей різновікова. Це не була мова про те, що це мають бути дітки тільки початкової школи, середньої чи старшої. Прийшли братики, сестрички з молодшими, навіть є мами, тати, бабусі, дідусі.
Одночасно в ліцеї номер п'ятнадцять розгорнули сім локацій, аби кожен учасник зміг спробувати себе у справі, яка йому до душі. Захід провели за підтримки Українського ветеранського фонду.
Особисто я отримую велику насолоду від спілкування з дітьми, тому що вони, направду, у нас дуже талановиті. Більшість із них перший раз бачить ткацьку рамку в своєму житті, але у всіх все виходить, це круто.
Дуже багато дітей, всім сподобалось, всі в болоті. Батькам, можливо, не дуже сподобається, але я сподіваюся, що діти отримали заряд позитивних емоцій. Ми обов'язково повернемося, будемо робити ще такі заходи. Мені теж дуже сподобалося.
Я була на мозаїці. Мені дуже там сподобалось.
Всі вироби власної ручної роботи діти зможуть забрати додому на пам'ять або ж подарувати своїм знайомим. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телеканалу «Вінниччина» продовжуватимуть відстежувати та інформувати вас про найважливіші події Вінниці та області. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!